Щорічно 10 серпня відзначають Всесвітній день лева. Чому саме цей день і хто це свято започаткував, на жаль, невідомо. Однак варто зазначити, що перших левів почали утримувати у неволі у 850 році до нашої ери у стародавній Ассирії. Олександр Македонський тримав приручених левів та використовував їх для гладіаторських боїв. З часом левів держали вельможі, багатії та королі. На Далекому Сході леви були популярними серед індійських принців. У Європі ці тварини часто були символами королівських родин. Леви – другий за величиною вид родини котячих після тигрів. Самців добре впізнають за гривою. Цікаво, що саме за гривою можна визначити вік лева. Що темніша у самця лева грива, то він старший. На відміну від більшості інших котячих, леви чудово плавають. Ревіння лева найгучніше серед усіх великих кішок, і його можна почути за 8 кілометрів. У лева з'являється здатність ревіти у віці 2 років. Леви живуть у прайдах кількістю особин від 2 до 40, а середній прайд складається з 13 тварин. І хоч леви не такі швидкі, як решта великих котячих, вони полюють за допомогою колективної роботи, і під час полювання вони більшою мірою покладаються на силу, ніж на швидкість. Левиці здійснюють близько 90% полювань прайду. Самці ж одні з перших приєднуються до ласування спійманої здобичі. Старих і хворих левів прайд захищає. Якщо лев не може полювати через пошкодження, отримані на полюванні, його допускають до трапези. Леви з'їдають понад 8 кілограмів м'яса на день. Зіниці лева втричі більші за людську, але леву важко рухати очима вбік, тому він рухається всією головою, коли йому потрібно дивитися в інший бік. Кігті лева завдовжки 3 сантиметри. За допомогою кігтів леви полюють, б'ються і вилазять на дерева. Щоб дізнатися більше інформації про левів, завітайте до Полтавської обласної бібліотеки для дітей імені Панаса Мирного.